Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Сьогодні будемо спілкуватися про події на фронті. А зі мною зараз в ефірі військовий експерт, колишній співробітник СБУ Іван Ступак. Пане Іване, ми вас вітаємо.
Пані Оля, вітаю, дуже дякую за запрошення.
Українські захисники готуються захищати Покровськ. Більшість цивільного населення вже покинуло місто. Яка зараз ситуація на цьому напрямку і коли може взагалі розпочатися наступ росіян на місто?
Ну, це припущення. Ми очікували його ще на початку вересня місяця, але там через прикидання додаткових сил, там, в тому числі з Вугледара, вдалося зупинити просування росіян, і вони загальмувалися. Але от ми бачимо, що все-таки місто Селидове вже під контролем росіян, і ну, до Покровська, ну, це, ну, вже вірніше, дорога на Покровськ, ну, дуже умовно, вона відкрита, ну, дуже умовно. Звісно, що вони будуть і заходити як в лоб в місто, так і по околицях обходити. В принципі, тактика останніх місяців, як вони це робили з Авдіївкою, як вони це робили з Вугледаром, з Селідовим, тобто вона працююча, і будуть змушувати українських військових під тиском залишати позиції, які можна було б тримати, ну, я не кажу роками, ну, місяцями це точно.
Які сили взагалі ворог там сконцентрував, чи відомі приблизні якісь цифри?
Ні, невідомі. На жаль, невідомі, але от те, що наші військові кажуть буквально на днях, що начебто якось їх темп загальмувався саме під Покровськом, але з чим це пов'язано, що там не підвезли людей, або закінчилися, або там техніки не вистачає, боєприпасів. Важко сказати, скільки це буде тривати, теж незрозуміло. Можливо, там сьогодні і відновиться наступ, або, можливо, там, не знаю, тільки з наступного тижня, або взагалі не відновиться. Тобто багато такої інформації в сірій зоні, яку важко верифікувати, але є те, що можна констатувати, що трішечки він загальмувався.
Я бачила різні інтерв'ю з військовими, які, зокрема, працюють на Покровському напрямку, і, на жаль, вони кажуть про те, що їм жаль, але так, щодня іноді доводиться відступати, іноді тримається оборона день, а на наступний день все різко змінюється. І, зокрема, стосовно Покровська, є інформація від міської військової адміністрації, що ще наразі 12 тисяч людей залишаються у місті. Чи може ворог взагалі захопити місто повністю, чи він просто близько підійде і буде тероризувати місто, так як, до прикладу, Харків кабами? Що взагалі очікує на Покровськ, якщо росіяни все ж таки не зможуть його захопити?
А чому ми вирішили, що вони будуть робити так, як з Харковом? Вони мають на меті його взяти і будуть робити, як це там Вугледар, знову Селідова, Бахмут, ну, будуть намагатися брати. Буде необхідність знищити, знищать його. Якщо зможуть там невеликими ресурсами, ну, маю на увазі, по знищенню ресурсів, невеликими обсягами взяти місто, то так вони і зроблять. Тобто в них немає мети, ой, бути обережними до цивільних. Та яка різниця? Навіть якщо це ждуни, якщо вони їх там чекають, чекати вони їх не хотіли, скільки треба вб'ють, скільки треба знищать будівель, споруд, Головна мета, щоб там не було Збройних сил України, вибити будь-якими приводами, ну, будь-якими моментами, і все. Тобто для них це ідея фікс взяти Покровськ. Далі відкривається дорога до міста Павлограда Дніпропетровської області. І зараз багато зломано списів на тему: ой, а підуть чи не підуть, ну вони ж не заявляли про це. Вже півроку, як фортифікаційні споруди на Дніпропетровщині повинні були збудовані, не просто в полі, як це полюбляють робити, а з врахуванням рельєфів місцевості, там лісопосадки, лісосмуга. І ну, ми розуміємо, що росіяни в будь-який момент можуть почати свій рух в напрямку Дніпропетровської області. І повинні бути до цього готові. 5, 6, там, не знаю, 10 ліній оборони. Вони повинні вже бути готовими.
Зокрема, наступне моє питання також стосується оборони. Як би ви оцінили зараз ситуацію в обороні ЗСУ на Донеччині, підготовки, точніше, до наступу росіян? Чи достатньо цього, щоб стримати ворога?
Та там багато ресурсів, багато, багато моментів є, які впливають на оборону. Ну, забезпечення нашого війська всім тим, що пообіцяли наші західні друзі. Президент каже, ну, не більше 10% прийшло по окремих моментах, які були обіцяні. Раніше президент казав, що допомога затримується на рік. З того, що було обіцяно, це все дійсно впливає. Плюс підсилення росіян, як людьми, так і технікою, так і боєприпасами. От давайте так, я от приведу вам таку цифру. Зазначається, що щомісячно Україна втрачає 10 тисяч безпілотників. 10 тисяч безпілотників. Так, щось збивається своїми, ну, є такі моменти, але є російський РЕБ, і російське ППО, яке збиває українські безпілотники. Тобто, ну, в них є спроможності, ми покращимо свої зусилля, але в них є спроможності збивати, і це впливає також на нашу оборону. Нестача снарядів. От дивіться, коли сильні вітра, Україна не може використовувати безпілотники, які замінюють нам артилерію, ну, наскільки це можливо. А у росіян безліч снарядів, яким плювати на вітра, на дощі. Це тупа зброя, поцілив і воно летить. Не влучив з першого разу, влучив з 20-го. У росіян проблем з снарядами точно немає. У нас вони є, ну, є труднощі.
Deep State пише про захоплення Селидового, ви теж про це щойно згадували, про Курахова пишуть, що наразі населений пункт під загрозою оточення. Як взагалі захоплення цих населених пунктів вплине на події на фронті і що вони дадуть ворогу?
Ну, чергове захоплене місто. Чергове захоплене місто, зруйновано, я вже не кажу життя, там, людей, які там проживали, про економіку, про ті шахти, які там знаходяться, теж не кажу.
Це логістика наших військових в цьому напрямку, в цій локації. Бо Покровськ вже більше 10 років, це транзитний хаб, вантажі, люди, ремонтні бази, і доведеться це евакуйовувати куди? В напрямку, можливо, Дніпропетровської області. Припускаю, місто Павлоград тепер стане таким вузловим центром. Ну, звісно, що зруйнування таких логістичних хабів, воно дійсно працює проти нас, і, звісно, це на певному етапі впливає на забезпечення снарядами, медикаментами, водою, паливом, поранені, перевезення, нові люди. Тобто все це складно, дійсно.
Наступ росіян на Запоріжжі також продовжується. Неодноразово ми бачимо, що пишуть військові, і Генштаб також повідомляє про певні просування ворога. Яка ситуація зараз там і чи є у ворога ресурси, щоб наблизитися до Запоріжжя?
До Запоріжжя. Ну, по Запоріжжю поки що мова не йдеться, що саме на Запоріжжя. А от поближче до Курахове-Покровське Запорізької області, перерізання цієї дороги на півдні, це так, дійсно, в них є такі мотиви, є такі наміри. Там залишилося, якщо не помиляюся, близько 10 кілометрів до того, щоб перерізати дорогу, яка сполучає з містом Курахове. І таким чином знову вони змусять українських військових відступити, бо немає ще раз дороги, немає сполучень, немає забезпечення, і доведеться відступати. Тобто для росіян це зараз найбільш прийнятна тактика, і вона їх повністю влаштовує.
Зокрема, також і складна ситуація, наскільки я бачу інформацію, і від військових експертів, і від різних, зокрема, військовослужбовців, про нестачу людей на фронті. У повітряних силах підтвердили, що їхніх людей також навіть кидають у піхоту. Чи справді це так, і як взагалі можна виправити таку ситуацію? Тому що також є інформація, що ворог взагалі зосередив приблизно 200 тисяч особового складу. Як тоді протидіяти Україні, якщо у нас нестача людей?
Ну, дивіться, ну тільки людьми ситуацію не вирішити. Дивіться, ну, коли кажуть, там, от нам треба 500 тисяч, ну тоді одразу питання, а де попередні люди? Ну, ми ж повинні задавати ці неприємні питання для нас, незручні. Чому збільшується кількість кладовищ в різних містах? От давайте я скажу вам, ну, за Львівщину я теж розумію, що там є такі моменти, от скажу за Київ. Суттєво збільшилася кількість прапорців на Майдані Незалежності. От суттєво, просто там це кожен прапорець – це один загиблий військовий. За останній час кількість їх просто неймовірно зросла. Це для розуміння просто. Окей, навіть якщо набрати людей, ми не кажемо вже про те, що їх забирають з економіки, підприємства починають буксувати, вони не заробляють гроші, гроші не йдуть до державного бюджету, за ці гроші не закуповуються снаряди, боєприпаси. Ми розуміємо, ну, я хочу, щоб люди розуміли, що є причинно-наслідковий зв'язок. Ми кажемо про те, що А якщо немає чим забезпечити цих людей, немає танків, немає там бронемашин, немає там всього-всього-всього-всього, як казав пан Кулеба, що роздати лопати, з лопатами йти, ну, ці люди закінчаться дуже швидко, там протягом пари місяців. А що потім? Наступне коло, знову 500 тисяч, а звідки їх брати? Тоді понижувати призовний вік з 25 до 20, потім з 20 до 18, так виходить, чи з 18 до 16, а далі що? Ну, тут ж треба розуміти, які у нас ресурси є, які ресурси з цієї сторони. Дуже примітивний приклад, ну, якщо людина бідна грає, ну, це ще раз дуже примітивний, перепрошую, можливо, когось там це образить, але людина, яка там не має великих статків, грає в казино проти, там, не знаю, дуже заможної людини. Ну, зрозуміло, що кожна з цих сторін може кинути на стіл різні ресурси. Заможна може там машину поставити, квартиру і там ще багато чого, а людина, якій грошей поменше, не може такі ставки робити. Україна повинна співвідносити свої можливості, що у нас є і що є у росіян. Президент каже, людей в 4 рази більше, техніки у них в десятеро більше. Ну, для порівняння. І забезпечення на наступний рік у нас під великим питанням, як і з боку Сполучених Штатів, так і з боку Франції та Німеччини.
Звичайно, ми зараз усі слідкуємо за подіями у Сполучених Штатах Америки, зокрема на радіо FM Галичина. Ми робимо інтерв'ю з експертами, теж розмовляємо про вибори. Але ми не про це. Також, пане Іване, бачила, ви напередодні заявили, що Україна тестує власні безпілотники, які знищуватимуть шахеди. Що це взагалі за безпілотники?
Угу.
Розкажіть нам, будь ласка, детальніше.
Дивіться, є така розробка, ще раз, жодних інсайдів тут немає, це все в відкритому доступі є, це такий роблю дисклеймер, щоб не було там моментів, там секретну інформацію розказати. Ні, є тестування, дивіться, безпілотник вертикального зльоту, який швидко підіймається в повітря, і зі штучним інтелектом він розпізнає в повітрі великий безпілотник, <clears throat> перепрошую, російський, він великий, там скільки, 3 метри в довжину, там 2 в ширину, такий, ну, потужна залізяка, або, да, залізяка буде, і наздоганяє її, і влучає, і знищує таким чином. Бо росіяни запускають дуже низько ці безпілотники, ми знаємо, і по ночах, і наші військові мобільні патрулі вони намагаються їх знищувати, ребом придушувати. Такі безпілотники дозволять автоматизувати процес. От знаємо, що в цій локації, наприклад, там, не знаю, там, Київська область хай буде, такий-то район, кружляють два безпілотники, підіймаються в повітря українські дрони, які вночі шукають те, що літає, і автоматично наводиться, і просто тут вже питання там, кількох секунд наздогнати і влучити в російський шахед. Тобто це дійсно буде серйозна допомога Україні, ну і серйозно розвантажить наші мобільні патрулі.
І ще наостанок таке питання. Ми з вами минулого разу спілкувалися стосовно військових з КНДР, які, ймовірно, будуть залучені до війни проти України. Зокрема, зараз вони є на Курщині. І також є різні думки від експертів, що стосовно зараз атаки, які робить ворог на Україну, коли безпілотники довго кружляють над нашими містами, що, ймовірно, вони таким чином вже починають вчити військових КНДР, як взагалі відбувається війна зараз у 24-му році, коли вони ще досі не знають, що таке безпілотник, як від нього ухилятися. Ви приблизно теж такі тези говорили минулого разу. Чи справді це так, чи дійсно ворог може змінити тактику спеціально, щоб військових КНДР навчити, от як зараз воювати?
Ні, ну їх вчать, дійсно їх вчать, їм показують, бо їхні знання, ми знаємо, обмежені 53-м роком, рік, коли завершилася Корейська війна. Так, в них були потім відрядження до Єгипту, до Сирії в якості інструкторів, до Зімбабве, але там більше охорона диктатора Роберта Мугабе, але ну, ще раз, це ж не військові дії широкомасштабні, тому, звісно, їх вчать, і ми бачили вже відгуки, скажімо так, в лапках з російської сторони у вигляді перехоплень телефонних розмов нашим ГУРом, де орки жаліються свої, ну, чи жаліються, чи насміхаються, розказує свої там другій половинці, що капець, вони ці корейці не знають, там, телефон не бачили, в руках не тримали, радіостанцію не знають, як тримати в руках, ми не розуміємо один одного, вони щось своє кльокають, ми тут на своєму, як з ними співпрацювати, не знаємо. Тому дійсно вчать, і тут же питання, чи будуть їх тривалий час вчити, а потім кидати в бій, чи одразу от дали автомат, показали, в яку сторону йти, і вперед на штурм. Наші військові кажуть, що є перші моменти, коли північно-корейські військові потрапили під український обстріл, але поки що результатів про це нам невідомо.
Пане Іване, ми вам дякуємо за розмову. Я нагадаю, сьогодні гостем «Маркера подій» був військовий експерт, колишній співробітник СБУ Іван Ступак.
Дякую вам.
Мене звати Ольга Салабай. Я закликаю, обов'язково підписуйтеся на наш YouTube-канал FM Галичина, пишіть свої думки під цим відео, ставте нам вподобайки, пишіть думки під взагалі нашими різними відео. Можливо, хочете когось конкретного, щоб ми запросили, і ми обов'язково будемо до цього дослухатися. Дякуємо, що слухали і дивилися, і до зустрічі.